Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми говоримо знову про ще одну ситуацію, коли знову ж таки автобус з українцями попав в катастрофу. Це відбулося також на стороні Польщі. Ми зараз коротко розберемо ту ситуацію, власне, яка відбулася, а потім поговоримо на більш важливу тему, яка стосується в загальному ринку цих автобусних перевезень українських. Є до них багато питань, і я хотів би, щоб ви прийняли участь в цьому обговоренні в коментарях під відео. Тож давайте починати. І перед тим, як ми почнемо, також, друзі, ставте, будь ласка, лайки цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. Можливо, це відео дійде також і до тих автокомпаній, які мають ці маршрути міжнародні. Досить часто ми знаємо, що це люди, які мають якісь зв'язки, бо щоб отримати маршрут, щоб отримати ліцензію в Україні, потрібно кудись віднести, ви розумієте, ці гроші, і це дається в знаки, це дається в знаки на сервісі, бо цим людям потрібно відбивати свої гроші, які вони на це витратили, ще щось заробляти зверху, і від цього страждають тільки українці, які просто переїжджають. Тож, вдячний за ваші лайки, за коментарі. Давайте починати. Аварія, в яку потрапив автобус з громадянами України, сталася цього разу неподалік Корчової на, на польсько-українському кордоні. Це відбулося на території Пшеворського повіту. Автобус, що їхав до пункту пропуску в Корчові, тобто їхав на територію України, раптово з'їхав з проїжджої частини, вдарив і пробив захисний бар'єр і вилетів в глибокий кювет. І за інформацією рятувальників, в автобусі було, друзі, цілих шістдесят п'ять пасажирів та двоє водіїв. Всі були громадянами України. І в цій ситуації насправді автобус дуже сильно пощастило, бо автобус не перевернувся, він просто з'їхав в цей кювет. Я не знаю, за якими законами фізики це відбулося, але в нього вибите, вибита лобова шиба. Але незважаючи на це, ніхто не отримав дуже серйозних забоїв, скажімо так, і поранень. Всього одного пасажира доставили до лікарні, ще чотирьом надали допомогу на місці, всі інші жодної там медичної допомоги не потребували. І це, якщо ми говоримо суто про е, фізичну частину, так? Бо з іншої сторони, якщо ми говоримо про е, психологічний стан цих людей, то в будь-якому випадку е, це відбивається, скажімо так, на психіці такі аварії. І е, що найгірше, що це відбувається дуже часто. Ми бачимо, що за останні дні це третій випадок. І е, причина інциденту зараз встановлюється, але найімовірніше, тридцятидев'ятирічний водій автобуса не пристосувався до несприятливих дорожніх умов. Тобто, як завжди, кудись спішив, Спішив пошвидше цей рейс закінчити, пошвидше доїхати до кордону, не зважав на е, ті погодні умови, які зараз складаються, а ввечері, вночі йдуть приморозки, до, на дорозі слизько і якби такі випадки е, трапляються. Я думаю, якщо, е, ну якби тут вже питання конкретно до водія, е, чи усвідомлює він, що він несе відповідальність не тільки за себе, він не їде на своєму приватному авто, він несе відповідальність ще як мінімум за шістдесят п'ять пасажирів і ще за свого одного колегу. Попередня перевірка показала, що один і другий водій були тверезими, що вже дуже добре, і правоохоронці покарали його штрафом. Одразу ж покарали штрафом, і далі ведеться перевірка. А тепер, ну, коротко про ці ситуації зрозуміло. Добре, що все добре закінчилося, але маю декілька питань, власне, до цих транспортних компаній, які е, займаються цими автобусними перевезеннями, які рекрутують цих водіїв. І дуже цікаво, як взагалі е, в них це відбувається. Тут, е, по-перше, питання до вас. Вже в попередньому відео ви відповідали, можете тут також написати ще якусь інформацію. Можливо, дивляться нові люди, які попереднього відео не бачили. Які у вас, чи були у вас взагалі якісь конфлікти, нюанси з коли ви подорожували автобусами з Польщі в Україну або з України в Польщу, саме які, якими займаються українські перевізники? От, бо в попередньому відео був просто шквал цих коментарів з приводу того, наскільки халатно, наскільки по-хамському ведуть себе водії. І я зі свого досвіду скажу, що от я там перші рази почав приїжджати в Польщу в дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках, і вже тоді було таке хамське відношення. Ти в того водія не можеш нічого спитати, якщо ти їдеш з дитиною і дитині там треба в туалет, він ніколи в житті не зупиниться. Туалети, які є в автобусах, вони зазвичай просто зачинені, бо їх треба обслуговувати, і для того, щоб їх не обслуговувати, їх простіше просто закрити, сказати, що туалет не працює. Е, наступний момент, е, все ж таки самий важливий, це е, ми не будемо говорити про якісь там технічні можливості, бо зрозуміло, що е, якщо потрібно кращі автобуси, то будуть там ціни на квитки, наприклад, вищі, хоча й ціни на квитки і так не дешеві. Е, а з іншої сторони, е, ми, ми говоримо, власне, про відношення цих водіїв і про їх поведінку. Бо саме перше, що ми бачимо, що вони не усвідомлюють, я не говорю про всіх, але велика кількість водіїв, які їздять цими українськими автобусами, вони не усвідомлюють того, що вони несуть відповідальність не тільки за себе, а ще й за всіх своїх пасажирів, які не мають пасків безпеки, які не можуть пристібнутися і які не, не можуть відчуватися захищеними. І є, я вже знаю велику кількість людей навіть з попереднього відео, які відмовляються від автобусних перевезень на користь якихось там або, наприклад, поїздів для того, щоб перетнути кордон, блаблакарів і так далі. Тому як так, як їздять ці водії, Дуже часто видно, що це просто, ну, це просто небезпечно. Отак от. Бо вони не, не дотримуються, скажімо так, тих швидкісних режимів, по-перше, які встановлені на дорогах. По-друге, вони не пристосовуються до е, несприятливих дорожніх умов. Це наступний момент. Третє, вони постійно хамлять. От що б не спитали в водіїв, велика їх кількість просто тупо хамить. І таке, знаєте, відчуття, ніби ви до них в гості прийшли, і, а вони вас не чекали. І не, не ви їх клієнт, якому ви заплатили гроші, а ви е, просто в них в гостях, в їх в автобусі сіли, а вони вас про це не просили. Це наступний момент. І е, тут питання до цих транспортних компаній, за якими критеріями взагалі набирають цих водіїв? Як, як їм встановлюють графіки так, що їм потрібно е, після перетину кордону або до нього просто летіти, як навіжені, е, для того, щоб кудись там встигнути. Тобто е, ці маршрути, вони будуються не зі сторони того, як буде комфортно для клієнта, щоб доїхати з точки А в точку Б. А все будується на тому, щоб чим пошвидше це все зробити. Якщо водій не спав, то це його особисті проблеми. Якщо він втомлений, це його особисті проблеми. І е, питання до цих компаній, що для них важливіше? Просто заробити гроші, відбити ці гроші за цей маршрут і покласти собі велику частину в кишеню, чи комфорт клієнтів? Якщо насправді ми візьмемо зараз абсолютно всі, от без винятку, немає жодного винятку, абсолютно всі е, транспортні компанії, які займаються міжнародними автобусними перевезеннями, як мінімум до Польщі, то вони всі однакові. І немає серед них нормальної компанії, е, яка могла б там вирізнятися якимось сервісом, яка могла б вирізнятися якимось позитивним відношенням. Є просто окремі водії. От справді, що це справжні нормальні люди, і от тільки вони цю ситуацію витягують. Але якщо ми навіть почитаємо якісь коментарі і е, те, що пишуть люди з приводу тієї чи іншої транспортної компанії, ми кругом на один хороший коментар можемо побачити двадцять поганих. Тому як у всіх були випадки, були випадки з тим, що е, якісь постійні, наприклад, пересадки в цих автобусах, люди нікому нічого не говорять, е, людям ніхто нічого не говорить, е, постійно якісь оці спішки, ця е, хамство це, і це насправді дуже дивно. І тут е, е, я не знаю, чи існують якісь е, компанії або якісь організації, які займаються е, захистом прав споживачів з приводу цих автобусних перевезень, перевезень, але їм би треба було е, досить глибоко в цю тему зануритись і подивитись, як зараз виглядає цей е, ринок міжнародний, тому як це просто якийсь треш. Якщо ми подивимося на той самий польський Фліксбус, так, який їздить по всій Європі, Е, польські, не польські, але ті автобуси, які їздять по Польщі, то водії е, ведуть себе, по-перше, адекватно. Водії е, ніколи не порушують правила дорожнього руху, бо в них є якісь стандарти, і є, ну, якби вони розуміють, що якщо вони е, десь допустять якісь фатальні помилки зі своєї провини, то вони будуть нести відповідальність. А наші жодної відповідальності не несуть, бо їх покривають ті самі власники транспортних компаній для того, щоб триматись на плаву. Тому це просто якийсь треш. Якщо, друзі, у вас є що написати з цього приводу, пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей!